Вщент зруйнованими тротуарами чернівчан сьогодні не здивуєш. Утім, мало хто з бетонних конструкцій може похизуватися 20-річним стажем, як ось ці тротуари, розташовані на вулиці Чернишевського у Чернівцях. Тутешні жителі переконують, що відсутність нормального тротуару для них становить справжню небезпеку. Через те, що впродовж кількох років вони владні пороги бувають марно, за допомогою звернулися до народного контролю.
На цій Чернишевського нічого нема. Дороги нема, тротуару нема.
Катерина Іванівна на цій вулиці живе вже півстоліття. Жінка каже, що цією дорогою щодня їдуть вантажівки. Мало того, часто густо вони заїжджають на тротуар, тому ходити ним дуже небезпечно. А коли дощить, біда велика.
Не можеш пройти. Виїхають на дорогу, відти в машини сигналять, що на дорозі не можна. Так. І тут, от, наприклад, як тут вода, болото, то тут от навіть не з коляскою, а так не можеш пройти.
Ще як дошкуляють? Мені так ще більш-менш, а хто гарно ходить, вбирається жіночки в білі капці, з дітьми, з колясками, ніхто нічого ніде не гон прийти.
І лежиш на дивані, можна підпригувати, як їдуть великі машини, бетоновози, гравій, це все ж везеться сюди вулицею. Я вже не говорю про те, що коли виходиш дощ, вийти неможливо.
Район то сувний у нас.
Про те, що на вулиці Чернишевського яма на ямі як на проїжджій частині, так і на тротуарі, в департаменті житлово-комунального господарства знають добре. Як тільки у справу втрутився народний контроль, чиновники запевнили, візьмуться до ремонту ділянки.
У липні місяці ми її зробимо. Візьмемо на контроль це. Давайте Ізмайлівську закінчимо, а там далі візьмемося за вулицю Чернишевського.
Народний контроль через 3 місяці знову навідається на вулицю Чернишевського, аби перевірити, чи зремонтували тут тротуар. Юлія Савтенко, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.